Раді вітати гостей інформаційного прес-центру «Південь». Сьогодні говоритимемо з Вікторією Галіциною, головою Бердянської військової міської адміністрації. Після лютого 2022 року 80% території Запорізької області було окуповано, в тому числі найбільші міста, серед яких і Бердянськ. Бердянськ українцям відомий як місто-курорт і місто, де чудово відпочивалося влітку. На жаль, окупанти перетворили його на один зі своїх логістичних центрів, бо з материкової Росії через нього женуть важку техніку озброєння, а через Бердянський порт вивозять все награбоване, в тому числі зерно. Тому сьогодні говоритимемо з пані Вікторією про те, як живеться бердянцям у місті, яке окуповано, і місті, яке перетворено на логістичний хаб. Отже, пані Вікторія, раді вам сьогодні. Скільки взагалі є дані, скільки людей з міста виїхало і скільки залишилося? Чи багато тих, хто виїхав?
Наше місто вже більш ніж рік в окупації, там все дуже і дуже негарно. Щодо людей, які покинули місто, це більше ніж 50%. Куди виїхали? Переважно на підконтрольну територію України. Є такі, звісно, які до країн ЄС виїхали, але більшість проживає на території підконтрольній Україні.
Чи підтримуєте стосунки, чи підтримує міська влада, можливо, організовані якісь хаби, чи є якісь телефони, за якими можуть мешканці звернутися за допомогою?
Так, у місті Запоріжжя є хаб для ВПО саме з Бердянська. Кожного дня, починаючи з 9 години ранку та до 5 години вечора, окрім суботи та неділі, ми видаємо гуманітарну допомогу всіляку. Це і побутова хімія, і дитяче харчування, і одяг. Це дуже важка праця. Дуже важко на сьогодні знайти донаторів, які ще згодні щось надавати. З бюджету ми нічого не закуповуємо, тому що бюджет повинен йти на нашу славетну армію, бо це найважливіше. Дуже багато людей до нас приходять, майже 4,5 тисячі зареєстровано, які проживають саме у Запоріжжі. Також, на жаль, Є питання серед ВПО, які виїхали із Бердянська та проживають не у Запоріжжі. Чому ми їм не допомагаємо? Бо це неможливо. Розумієте, наш хаб, як і адміністрація, як і виконком, розташований у межах області. Тому ми не можемо відчиняти двері нового хабу десь у Києві, або у Харкові, або у Дніпрі. Допоки у нас були донатори, які готові були сплачувати за паливо та надавати свій транспорт, ми возили гуманітарну допомогу у сусідній Дніпр. Також видавали, але наразі така можливість себе ісчерпала. Також передавали поштою, новою поштою та Укрпоштою по території України. Майже 3,5 тисячі наборів видали за 2 тижні, знов ж таки, поки був цей донат.
За якими в основному, допомога яка в основному потрібна бердянцям? Це саме гуманітарна допомога, чи це якісь юридичні, можливо, послуги, чи щось таке?
Переважно це гуманітарно, це продукти харчування, це одяг, дитячі пелюшки, інвалідні візки.
Візки.
Щодо юридичної допомоги, ми також допомагаємо. Є багато питань щодо отримання свідоцтв про смерть або народження дитини людям, які виїхали з окупації, мають на руках лише російський паперець. І з цим всім теж допомагаємо. Видаємо справки стосовно того, що людина саме перебувала на цей час у Бердянську для того, щоб він мог отримати статус ВПО. Тобто все це робимо. І соцзахист працює, і психолог працює, і дорослий психолог працює.
Угу.
Дуже багато чого робимо.
Ну, чи правильно я розумію, що наразі неможливо надавати допомогу бердянцям в окупації? Зв'язку немає.
Однозначно ніяк. Навіть люди, які приїжджають у великому кругу з Бердянська до Запоріжжя або в інше якесь місце підконтрольної України, намагаються купити ліки, щоб відвести їх до Бердянську або літнім батькам, або якимось знайомим.
Угу.
Їх усе одно відбирають або на таможні у Європі, або в Росії. Тобто це неможливо.
Що відомо про гуманітарну ситуацію в окупованому місті? Як там з медициною, з освітою?
Ліків та медичних приладів не вистачає майже зовсім. Немає анестетиків, матеріалу для породіль або післяопераційного періоду. Те, що є, виключно російського виробництва, неякісне та дуже дороге. Також люди в місцевих чатах досі обмінюються залишками українських та імпортних ліків, тобто хоч якось намагаються друг другу допомогти. Поліклініки працюють, але що з того, коли немає медикаментів та спеціалістів. Так само деякі операції проводять тільки в Маріуполі, тому що у нашому місті дефіцит і медичних препаратів, і кадрів. Наприклад, це операції на серці, наших пацієнтів возять до сусіднього Маріуполя для всіх операцій. Також, що є дуже погано, з 1 червня лікарі бердянські майже не видають життєво необхідних ліків, інсуліна та гормону щитоподобної залози містянам, які не отримали російського паспорту. Також на минулому тижні з'явилася інформація, що окупанти всюди <clears throat> розповсюджують та розвісили оголошення про те, що люди з тяжкими хворобами, такими як цукровий діабет, бронхіальна астма, інваліди першої та другої групи, а також пацієнти, які перенесли інфаркт міокарда або інсульт, з серпня починаючи, мають з'явитися в амбулаторію з російським паспортом, номером страхування в російській пенсійній системі та документами, що підтверджують інвалідність. Тобто, фактично, в Бердянську зараз без паспорта окупанти майже неможливо, без паспорта окупантів майже неможливо отримати хоча б якусь медичну допомогу та безкоштовні ліки, навіть неякісні ліки. Щодо освіти, у Бердянську в мирні часи було 18 шкіл. Майже всі вони відчинили свої двері, на жаль, за російською програмою. У нас дуже багато вчителів-колаборантів, тобто тут ми не будемо брехати, як є. Також є вчителі, які приїхали з сусіднього Маріуполя, так званих ЛДНР, і навіть з Росії. Тобто все це є. Але дуже багато діточок, які вчаться онлайн за українською програмою, навіть отримали у цьому році нагороди та медалі.
А можна тут уточнення? Ви кажете, багато вчителів колаборантів, а якщо говорити мовою цифр, то скільки там, чи відсотків загальної кількості вчителів, чи просто якась цифра є?
Ця цифра є, але ми її не розголошуємо. Правоохоронні органи в курсі, є заяви, є дуже багато ЄРДР, все це є. Але до окупації це буде таємницею.
Щодо швидкої допомоги, чи отримують, чи відомо вам щось, як можуть отримати швидку допомогу бердянці, чи є в них така можливість?
Ця можливість є, з цього питання майже нічого не змінилося, але ж знову ж таки повторю, що ліки дуже-дуже неякісні та дуже дорогі. І нічого безкоштовно отримати майже неможливо.
Перейдемо до улюбленого заняття окупантів – віджиму майна. Відомо, що через Бердянський порт так зараз вивозять віджате майно з Запорізької області. Чи багато підприємств, скажімо так, розпочали працювати за російською юрисдикцією? Чи лишилися в них власники, чи більшість підприємців виїхало? Як ситуація з цим у Бердянську?
Десь 50 на 50. Тобто бізнес у Бердянську зараз може працювати тільки, якщо у тебе є російський паспорт, ти обслуговуєш окупантів, ти зареєструвався по російському законодавству і сплачуєш туди податки. Інакше його можуть просто віджати.
Також бердянці повідомляють, що окупанти приходять на деякі підприємства та викрадають станки та іншу виробничу техніку, якесь цінне майно у тих підприємців, які виїхали з Бердянська і відмовилися йти на співпрацю. Тобто у таких людей все одно все забирають, ставлять або яких своїх керуючих, або просто розграблюють, якщо не знають. Але є, ми ж добре розуміємо, як у кожного окупованого міста є і люди, які самі пішли на співпрацю, та навіть деякі чужі так звані бізнеси привласнюють. Все це є.
Чи знаєте ви щось про звернення законних власників до правоохоронних органів? Є такі звернення щодо віджиму майна?
Так, все це є. Ми співпрацюємо з Національною поліцією, іноді цікавимося, щодо цих заяв. Все це є, формуються справи, передаються далі. Тобто все це є, але, на жаль, все це вони зможуть зробити лише після деокупації. Тобто наразі це заяви, якісь свідчення та формування справи. Більш нічого ніхто не може, на жаль, зробити. Це те ж саме власники, які виїхали, деяких не чіпають, мабуть, не дуже цікаве майно, у деяким заселяються і окупанти, і їх родичі, і колаборанти. Теж це є, але це дуже-дуже мінімальний відсоток, або до нас ніхто не подає заяви. Таке теж може бути. Тобто людина виїхала, проживає десь у Європі і на сьогодні добре розуміє, що вона нічого з цим не поробить, тому вона просто чекає на деокупацію, щоб потім повернути свій бізнес або свою домівку. Те ж саме роблять і голови ОСББ, які пішли на співпрацю з окупантом. За власним бажанням вони складають списки пустого майна, власники якого виїхали. Навіть є випадки, коли вскривалися двері, і все майно власника було вивезено з дому, начебто за неоплату за квартиру. Ось якось так. Тобто нічого нового, все як у всіх, нічого гарного. Все це є.
Заселяються колаборанти, заселяються військові. Чи є таке, як в інших містах, що військові буквально за спинами цивільних ховаються для того, щоб уникнути візиту бавовни?
І це є, розселяються в багатоповерхових будинках, в квартирах, розселяються на дачах у передмісті Бердянська, стараються великими групами не проживати разом, тому що бавовна їх настигає дуже-дуже часто.
І це дуже прекрасно.
Це прекрасно.
Вікторія, щодо кількості приблизної, можливо, якихось військових формувань є у вас такі дані чи немає? Ну, на одного місцевого мешканця приходиться 3 військових, чи навпаки, на одного військового 3 місцевих мешканця. Якісь є такі дані?
Ні, такого немає. Ви ж розумієте, цю інформацію дуже-дуже важко зібрати. І також в них там постійні ротації, тобто хтось заходить, хтось виходить, ось таке. Ну, тобто, напевно, сказати нельзя, неможливо, що в нас там 2 тисячі або 8 тисяч військових. Це дуже важко.
Так.
Але їх багато.
Тоді повернемося ще до питання, яке мене хвилює, як Бердянськ переніс теракт на Каховський ГЕС. Тобто, чи якось вплинуло на місто підрив дамби Каховської ГЕС?
Підрив Каховської ГЕС для бердянців майже був невідчутний. Чому саме? Тому що майже приблизно 8-9 місяців ми десь на 5-10% користувалися цією водою. Тому що ще дуже давно, після якоїсь там аварії, в нас її вже майже перекрили, ми користувалися з Бердянського водосховища. Це дуже погана вода, вона руда, вона смердить, вона не відповідає жодним санпін-нормам, але вона принаймні у містян є. Наскільки її хватить, спеціалісти кажуть, що дуже надовго.
Да, я хотіла ще повернутися до подій, які сталися 24 червня, вбивство наших двох неповнолітніх хлопців. Скажіть, чи є якась інформація наразі, бо я читала інформацію, яку доводило якийсь там слідчий комітет РФ, ну це взагалі на голову не налізе, вони зробили з цих двох підлітків просто якийсь спецназ, який перестріляв там, я не знаю, і поліцейського, і перехожого, і ще якогось військового, і все це відбувалося в окупованому місті. Ну, саме по собі якась така трешова ситуація. Що відомо вам наразі? Чи вдалося взагалі рідним поховати загиблих?
Так, ми офіційно підтвердили, коли вже 100% ця інформація повністю була підтверджена, тільки після цього ми 26 червня це оприлюднили, підтвердили загибель цих двох підлітків Тіграна та Микити. Раніше росіяни звинувачували цих хлопців у спробі диверсії на залізниці та забирали під варту, де чинили над ними тиск і знущалися. Також знаємо, що дітей вбили російські снайпери. Що цьому передувало, за яких обставин це сталося, наразі це невідомо. Це, звісно, військовий злочин, за який окупанти повинні відповісти. На сьогодні відкрито кримінальне провадження, матеріали передані до СБУ, прокуратури, заяви написані, <clears throat> внесені до Єдиного державного реєстру. Це все зроблено.
Що саме було далі? Поховали діточок чи віддали тіла батькам, ми не розголошуємо. Чому? Тому що є офіційне звернення від батьків. Вони просять цього не робити.
Якщо ми говоримо про військові злочини, то чи є інформація про кількість полонених мешканців Бердянська?
Знову ж таки, ми можемо апелювати лише цифрами, згідно яких написані заяви. Їх дуже-дуже мало. Чому саме так, на нашу думку, містяни бояться? Просто бояться. Тому що у когось забрали брата, а в нього є троє діточок, матуся, бабуся. Для того, щоб не наражати на небезпеку усю сім'ю, люди мовчать.
Це десятки чи це сотні людей, які перебувають в полоні? Ну, просто для розуміння, от якщо в Мелітополі кажуть, що це тисячі, то для Бердянська це ж велике місто.
Це сотні. На сьогодні немає таких дуже кричущих, коли людей катували. Їх забирають, садять в так званий підвал, насамперед за якісь там проукраїнські соцмережі, якісь там висказування, тощо проводять з ними так звану російську роботу профілактичну. Все це видаляється з телефона, людина обіцяє, що вона більш такого робити не буде, і відпускають додому. Тобто на сьогодні вже майже 4 місяці не надходять звернень щодо саме знущання над людьми.
Продовження страшної теми, чи відомі, ну, такі більш публічні місця тримання? Ну, тобто, де тримають таких людей, відомо, викрадених?
Наскільки нам відомо, росіяни використовують колонію 77-му нашу, також утримують полонених у камерах під Бердянським відділом поліції. Це із таких, що дійсно відомі. Але знову ж таки, дивлячись на деокуповані міста, там, де показують якісь підвали, де катували містян, напевно, в нас теж таке є.
А от ви на початку самому сказали, що в місті залишається приблизно 50% людей. А скільки це у цифрах? Не у відсотках, а у цифрах саме.
У цифрах, ну, у мирні часи у нас було приблизно 100 тисяч населення. Ось десь 50% з них виїхало, але в нас дуже багато переселенців із сусіднього Маріуполя.
І також зараз дуже багато сімей окупантів, які к нам заїхали. Тобто в місті дуже багато людей, але не всі вони місцеві.
Що взагалі відомо? От є зв'язок український в Бердянську з тими людьми, які знаходяться на підконтрольній Україні території? Чи ходить там гривня? Ну, такі якісь звичайні для нас речі, які наразі дуже цінні для мешканців окупованого міста.
Зв'язка українського немає вже дуже-дуже давно. Там тільки російський зв'язок, навіть не знаю, як він називається, але люди користуються месенджерами за допомогою VPN та зв'язуються з друзями або родичами, які виїхали, тобто через Telegram, або Viber, або WhatsApp, все це є. Гривня, її теж дуже давно нема, не залишилося ні банків українських, ні банкоматів. З 1 січня росіяни взагалі прекратили будь-який обіг гривні. Навіть підприємцям заборонили нею послуговуватися. Але люди, які допомагають перевести гроші з картки в готівку, але роблять це під дуже великий відсоток. Навіть є випадки, коли навіть 50%. Дуже важко, там дуже важко жити, при тому, що ціни на продукти та найнеобхідніші товари у 5 разів перевищують ціни навіть у Росії.
Всі ми говоримо про Бердянськ і розуміємо, що це курортне місце. На вашу думку, після деокупації, коли на пляжі Бердянська зможуть повернутись туристи?
Це буде залежати від того, коли нас деокупують. Бо з кожним днем ситуація важче. Це і мінування, і понівечення інфраструктури. Тобто, коли це буде? Якщо це буде, наприклад, завтра, як кажуть наші ДСНС та військові, до слідуючого літа розмінуємо. Але коли воно буде та як? Ну, на мою думку, звісно, дитячі табори, які в нас були, працювати ще довго не будуть, бо навряд чи якась відправить свого дитя на оздоровлення до Бердянську, який був окупований та окупований. Ніхто не буде наражати на небезпеку своїх дітей. Наскільки будуть їхати до нас відпочиваючі, ну, подивимось. Наприклад, ми поїдемо і купатися будемо.